Від однієї галереї до іншої. Нещодавно показавши еротичні роботи у галереї «Дзига», Юрій Коваль перейшов до зеленої канапи. Тут презентував незвичні натюрморти з баняків та шкарпеток. Ця виставка у «Дзизі», яку митець відкрив два тижні тому, підкорила багатьох її відвідувачів. Вона не вульгарно вдарила по табу, сформованому у Радянському Союзі щодо моральних цінностей. Цей цикл «Естетика підспудне» – абсолютна протилежність. Хоча митець певен, тут теж є ніжність та інтимність. Ось, до прикладу, в трусиках, що опинилися у баняку.
Бачення натюрморту у наших очах, ну, це коли красивий стіл з зображеними якимись речами, от такими гармонійними. Ну, а тут поєднати щось інтимне, яке в наших думках не завжди сприймається, можливо, теж. І поєднати з класичними формами натюрморту і з класичним його зображенням.
Таке бачення натюрморту навіяне Ніцше, який все життя говорив про поборення нігілізму. Людина зазвичай у всьому прагне до краси, іноді природньої, часто до штучної. А що коли дозволити собі необдумані вчинки та трохи абсурду? Тож цей натюрморт – це така гармонія з бунтом.
А він працює серіями. Значить, людина обдарована, вона відчуває і тоді видає якусь серію робіт. Наприклад, перейнявся якоюсь темою, щось це і дає тоді ці роботи. А не просто тупо працює тільки в одному напрямку, якісь натюрморти одні робить, або одні, одні пейзажі, більше нічого він не може зробити.
Аби створити цю серію, митцю знадобилися речі рідної бабусі. Їх на полотнах відшукала мама художника.
Оці баняки, кришки, тарілки – це все бабусині.
А ось цей пан, приглядаючись до запацьканої помідорами скатертини, втішився. Йому пригадалася молодість, коли він працював в одному з готелів міста.
Міг офіціант буквально два рухи, брав отак скатерку з одного другого. Скатерка складена вісім разів, розумієте? Ну, буквально за секунду. Тобто це теж мені чомусь так, таке мистецтво, це нагадало, то так само є свого роду мистецтво.
За вміння передати гру світла у творах Юрія Коваля порівнюють з прискіпливими художниками-голландцями, однак відзначають його прагнення мислити у мистецтві. Оксана Синишина, Олег Кухар. Головні новини Львова.